Так. Поїхали. Я тут трішки писав, я тут трішки е, питав, дивився дещо. Е, так, бліц. Всім привіт. Зі мною сьогодні Андрій Торошанко, е, бронзовий призер молодіжного чемпіонату світу дві тисячі сімнадцятого року, бронзовий призер і чемпіон е, чемпіонату Європи з дорослого в команді, переможець е, серії А і Прем'єр-ліги.
А, ну як, почнемо спочатку.
Так, все вірно.
І чемпіон України.
Е, так, був чемпіоном.
Ну, потім ми до цього повернемося.
Да, добре.
Хто з твоїх одноклубників найчастіше забуває щось взяти на тренування?
От так одразу і ніхто в голову не приходить, насправді. Та наче всі все беруть.
Да?
Да, так, щоб прям, щоб хтось один стабільно щось забував, то таких нема, я думаю.
<laughs> А зі, а зі збірників?
Ні, зі збірників теж, да, да.
Там більш зібрані хлопці, да?
Ні, та й у нас всі зібрані, насправді. Ну, е, такого одного, хто постійно щось там десь забуває, то такого нема. А там, ну, я ж кажу, наче так не згадаю нікого одразу.
Я зрозумів. Найулюбленіша страва.
А, Жульєн.
А хто готує?
Дружина.
Угу. Е, чи є ще й досі той каратист, який надихає?
Е, я думаю, що вже ні, оскільки, ну, і вже на прем'єр-лігах перебили зі всіма топами, і розумієш, що ти можеш спокійно бути зі всіма на рівні, головне правильна підготовка. Тому зараз вже ні, в дитинстві так були.
Е, Рафаель Агаєв.
А Агаєв, Станіслав Горуна.
Угу.
Так, ось, напевно, ці двоє.
Е, остання прочитана книжка.
А Володар Перснів. Я третю частину не читав. Я ніколи не читав. Я бачив фільм, а книжку не читав.
Угу.
Ну, книжка мені більше зайшла.
Ну, я багато можу про це говорити, до речі. <laughs> Да. Е, хто найсильніший персонаж Mortal Kombat?
А, мені Скорпіон подобається.
Угу. Не Sub-Zero, як всім.
Ні, ні, мені Скорпіон.
Е, скільки комплектів форми в тебе було за твою кар'єру? Багато?
Да, зараз, напевно, вдома висить ну, кімоно чотири точно.
Угу.
Е, саме чотири комплекти, червоне-синє.
А є якась пам'ятна?
Насправді ні.
Нема таких футболістів, там, знаєш, з якогось поєдинку?
Ні, ні. Ні. І
Не страждаю таким, ні?
я, ну, є новий комплект, беру новий на змагання.
Угу.
Тобто там виступав Марокко.
Ні-ні, ну я не маю, не маю на увазі, береш, одягаєш як фартов, а пам'ятний, знаєш, там висить там, там з нашивочкою, і немає такого, да?
А, а, пам'ятний, що десь поклав собі. Ні, ні, такого немає в мене. Ні, нема.
<laughs> Добре, Який вид спорту, окрім карате, ще імпонує?
Футбол. Дуже подобається футбол і хокей. А хокей просто в мене дядько е, хокеїст двоюрідний.
Я знаю, ми потім поговоримо про це.
Так. А, тому з дитинства так і на стадіони ходив, дивився. А футбол, ну, подобається досі, дивлюсь, вболіваю там за Динамо Київ.
Ну, і за таке Динамо Київ теж вболіваєш?
Да, да.
От.
Так, а справжній вболівальник він не той, хто тільки під час перемог.
сто відсотків, бо я з Ультрас Динамо Київ і не пропускав ніколи ніяких матчів. Зараз так виходить, що пропускаю. А раніше ходив на всі сектора, на виїзди катали.
Да, да, я теж полюбляв на стадіон, особливо там сезон п'ятнадцять шістнадцять, здається, коли в Лізі Європи грав цей матч Евертон, Динамо Київ п'ять два.
Угу.
Я тоді на стадіоні був, ну, неймовірні емоції і враження залишились.
Ну, Євролігу взагалі ніхто нас не... Я на секторах фаєра, знаєш, так, все як положено, там ботинки потім обпалені, одяг обпалений, ну це таке.
Угу.
<laughs> Так, улюблений спаринг-партнер є?
Mm. Ну, на тренуванні, як правило, працюю з Константином Цимбалом. Найчастіше. Тому, напевно, він.
Останнє питання. Рафаель Агаєв чи Станіслав Горуна?
Станіслав Горуна.
Однозначно.
Да. Ну, бо наш українець і мій друг. Тому так, Станіслав. І чесно, ну, якщо там без дружніх таких відносин взяти чисто карате, то мені сам, самі поєдинки Станіслава більше подобаються. Ну, Рафаель, у нього такі. Коли я вже почав їздити на прем'єр-ліги, дивитися вже вживу, то в нього більш такі ну, практичні поєдинки. Він взяв один бал і дуже гарно вмів контролювати поєдинок, вмів за рахунок, ну, один там гекоцуки вдарити і виграти з тим гекоцуки турнір. У Станіслава більш яскраві поєдинки були.
Да, Станіслав, це однозначно.
Да. Тому більш видовищні, і мені завжди було цікаво спостерігати за його поєдинками.
Перейдемо до запитань.
Угу.
Перше запитання. Давай почнемо з самого початку, так? Ти вже в статусі куми... в статусі кумира. Ну, як є, факт є факт для українських молодих каратистів, особливо для спортсменів з клубу «Санбін», да? Ти почав в шість років займатися карате, правильно?
Так, так, шість.
І ти пішов, почав займатися спортом, тому що твій двоюрідний брат, хокеїст.
Е, дядько.
Ой, дядько, да?
Да.
Бачиш, а я знаю, що брат.
Ні, дядько двоюрідний, да.
Дядько, да? Я знаю, що він багаторазовий учасник чемпіонату світу, грав на багато клубів, Олімпійських ігор, да, так само.
Так, і Олімпійських ігор. Да.
Е, чому на карате, а не на хокей?
А, на хокей, мама сказала, дуже травматично.
Угу.
Да, ну, бо справді такий вид спорту. Ну, хоча карате теж не саме безпечний вид спорту, але
Ну, багато хто думає, що він безконтактний і все нормально.
ну, насправді це трошки не так. А, а на хокей я хотів, я в дитинстві сказав мамі, хочу на хокей спробувати, от мені подобається, але е, дивлячись на дядька, да, скільки в нього там травм було, то мама сказала, що ні, цей вид спорту точно не відпадає. Е, чому саме карате? Насправді, я думаю, як випадковість, напевно, в школі, в першому класі, коли я був, проходили різні керівники гуртків, там розповідали про спорт, який вони викладають. І ми так, поспілкувавшись з батьками, наче мені сподобалось, ось як розповіли про карате, і захотів спробувати. І от спробував вже двадцять років в цьому виді спорту.
Угу. Ну, Сенбін виходить теж так випадково. Вийшло теж в школі, так?
Да, да, просто що Микола Віталійович викладав саме в тій школі, де я вчився.
Да? А яка це школа була?
Да. тридцять четверта.
Ага. На початку, коли ти почав займатися, клуб Сенбін був в традиційному карате, да? Джі кей?
Так, так.
Е...
Е, і, напевно, ну, років до дванадцяти, поки я займався, ми були в федерації джі кей, а тільки потім перейшли вже в ве ка еф.
Угу. Угу. Е, тобі важче стало, е, легше, цікавіше чи ні, коли прийшов в спортивне?
Е, ну, насправді, е, коли ми, будучи в джі кей, ми вже виступали по ве ка еф. Нас запрошували, ми приїжджали на різні змагання, тому е, щось особливо нового, коли от ми тільки перейшли, у нас зникли ці традиційні змагання, саме по джі кей, да. Е, звісно, ве ка еф набагато цікавіше, е, тому, але особливо чогось нового не було. Тобто ми вже там виступали, ми знали, що це таке.
Угу.
Я думаю, тому і прийняли рішення, бо ми бачили різницю між джі кей і ве ка еф, що, е, де більше було потенціалу, де було цікавіше, де була більша конкуренція.
Угу. Ну, більше шляхів для розвитку.
І прийняли. Да, да, звісно.
Да? Угу. Е, дивися, в дванадцять років, ну, як заявляють твої тренери, до дванадцяти років ти вигравав все. А потім був період спаду такий, років до чотирнадцяти, до п'ятнадцяти, це правда?
Е, так. Я вже прям точно не пам'ятаю цей період, але ну, цей період точно був.
Ну, це, цей період був пов'язаний з чим? Бо це, знаєш, ну, я дуже, дуже часто розмовляю з тренерами, коли інтерв'ю беру, да, спортсменами, що, і кажу про це, що там в віці дванадцяти-чотирнадцяти років діти або кидають карате, бо у них або виграли все, або нічого не виходить.
Угу.
Ну, категорії змінюються, да, там інші інтереси, або вже якщо беруться, то беруться за голову серйозно. Що, яка в тебе була причина?
Чесно, важко сказати, бо в віці дванадцять років самоаналіз робити, ну, ще не на тому рівні, напевно, щоб там самому сісти і проаналізувати. Я думаю, можна запитати у сенсея Миколи Віталійовича, але е, ні, навіть не знаю саме, чому так було. Тобто, умовно, зараз я розумію, да, там, коли в мене там якийсь е, не дуже вдалий період, коли вдалий період, я вже як дорослий спортсмен, я розумію, в чому є причини.
Було да й було, да? Ну, аналізуєш там, да.
Да, і це я можу зробити сам вже. А в дванадцять років це зробити важко, тому не можу вам точно сказати, чому саме так було.
Угу. А що порадиш молодим спортсменам, котрі сталкують, ну, стикаються з цією е, проблемою, то що, ну, це реально масово. От ти дивишся навіть, я дивлюся по змаганням категорії до дванадцяти років по тридцять, по сорок чоловік, да, вже категорія дванадцять, дванадцять-тринадцять, навіть у нас там в клубі вже категорія до десяти чоловік. Тобто це є це, ця тенденція. Що, то пора-, що порадиш молодим спортсменам, як побороти цей піковий момент, такий, можливо, перший піковий, можливо, можливо, єдиний.
Угу. Е, насправді, таке цікаве питання. Е, ну, я думаю, можна брати за приклад е, вже такий досвід успішних спортсменів. От я е, сьогодні, коли їхав на інтерв'ю, думаю, передивлюсь пару інтерв'ю з вами. Е, Різван Талібов, е, коли у вас був, у нього питав, що він жодного разу не потрапляв у, до молодіжної збірної України.
Да, не в кадетській, не в молодіжній не був, да.
Жодного разу. А зараз е, він один з найкращих українських спортсменів, да.
Четвертий номер світового рейтингу.
Е, і вже грандвінер він один раз чи два?
Був. Ну, один точно був.
Один точно був. Ну, тобто ось яскравий приклад, да, що якщо у вас зараз щось не виходить, це не означає, що треба кидати все. Тим паче, якщо це, ну, стається вперше. Це просто означає, що треба трошки більше докладати зусиль. Напевно, чому саме в цьому віці, бо вже ну, в дванадцять років вже карате виходить більш на професійний рівень, да, вже починаються ЄС-ліги, починаються, ну, в чотирнадцять років взагалі відбір до збірної і, відповідно, зовсім інша конкуренція. І через то е, хтось не витримує цю конкуренцію, але, ну, таке ж, один, там, два, три невдалих виступи – це не привід кидати все і вважати, що там.
Ну, ти не вигравав два роки поспіль.
Так, ну, але зі мною завжди спілкувався там, мій сенсей, ну, він пише, що просто треба працювати, завжди казав, над чим треба працювати. Ну, ми окремо кожен турнір там виступили невдало, розібрали, які помилки були тут. І ми працюємо там, виправляємо ці помилки. І так кожен турнір.
Угу. А не пам'ятаєш, найважче було з якої віку категорію переходити?
Найважче, не знаю, насправді, коли найважче, цікавіше, звісно, з категорії було кадетів, бо це вже зовсім інші змагання, да, це можливість потрапити до збірної, зовсім інший підхід вже стає.
З категорії кадетів.
Ну, ні, з категорії дванадцять тринадцять до кадетів, да.
Ага, в кадетів, да, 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 да. Ну да, там новий шлях взагалі.
Ось цей перехід, да, там, ну, зовсім інші можливості відкриваються, ти зовсім по-іншому починаєш це сприймати, і це, напевно, такий вік, з якого ти вже починаєш професійно там ставитись до цього всього і розумієш, що от результат твоєї роботи — це може бути збірна України.
Да. Давай відійдемо від карате і поговоримо на іншу тему.
Угу.
Шість років назад ти давав інтерв'ю каналу один плюс один, здається, да?
Е, так.
Так, і ти там сказав, що в тебе така є мрія, родина, дитина, щоб була родина. Зараз пройшло шість років, в тебе є родина, є дитина. Е, мрія здійснилася в повній мірі.
Так. Ну.
<laughs>
Е, я думаю, ну, В повній мірі, я думаю, ще, можливо, в майбутньому ще буде поповнення в сім'ї, я сподіваюся. Але наразі я, да, я дуже щаслива людина, в мене чарівна дружина, чарівна донечка, якій сьогодні виповнюється чотири місяці.
Мгм. Мої вітання.
Да, ну, вже виповнилось. Тому, так, наразі я щасливий.
Ну, ти сіяєш точно.
Да.
Чи сяєш. Е, розкажи мені, як е, ти поєднуєш зараз. Адаптувався вже під те, що ти, під те, що ти молодий батько, і тобі треба поєднувати роль не тільки там чоловіка і спортсмена, а в тебе така дуже серйозна відповідальна роль, роль батька, і вона для багатьох вона є важливішою навіть, чим власна кар'єра. Або, ну, люди не можуть вибрати, обрати, ну, це зрозумієш, да, це зовсім інша відповідальність. Ти як поєднуєш?
А, ну, вже призвичаюся, насправді. Вже я звик до графіку. Ну, донечка підкоригувала мені графік. Я тепер дуже рано встаю, ну, десь шоста сорок приблизно так, донечка просипається, я встаю з нею, бо це е, ранок, це єдиний час, коли я можу по буднях проводити з нею, ну, гратися, там, гуляти.
Угу.
Е, бо потім в мене починається дитяче тренування, якщо це період підготовки до змагань, там плюс обов'язково ранкові тренування, дитячі тренування і потім вечірнє тренування. Я приїжджаю ввечері, коли вона вже, як правило, спить. Е, тому встаю рано. На початку це було важко, але зараз я вже звик. Тобто я вже насправді можу без будильника, я думаю, спокійно в сьомій ранку прокинутися собі там і почати.
Я зрозумів. Е, питання таке. Страшно залишати родину в Україні, коли е, летиш, їдеш в іншу країну на змагання в наших умовах?
Е, так, насправді так, особливо коли починається тривога, я постійно на телефоні, постійно моніторю. Я розумію, що я ну, там нічим допомогти не можу, але все одно я там постійно пишу, як ви там спустились чи в укриття, чи вдома. Тобто, звісно, це так. Е, це завжди мене турбує і турбує дуже сильно. Але, на, ну, на жаль, ми в таких реаліях живемо.
Ти дуже рано почав вигравати нагороди. Ну, майже одразу сказали, мені всі казали, що ти. Але свій перший чемпіонат України ти виграв у дев'ятнадцять чи двадцять років.
Е, вісімнадцять.
вісімнадцять.
Да, вісімнадцять, це був перший чемпіонат України по дорослих.
Mm.
Е, до того по кадетах, юніорах і юшці я не вигравав.
Не виграв.
Я завжди був в призах і відбирався в збірну з другого етапу, да, завжди.
Да-да-да, з другого етапу, да?
А перший чемпіонат я виграв по дорослих саме, він проходив в Києві, вже рік не пам'ятаю, але це було вісімнадцять років.
Mm.
І це, якщо я не помиляюсь, в мене... Ні, ще один був, потім я по юшці ще один виграв чемпіонат України. То в мене дві перемоги на чемпіонаті.
А що, а чому не вдавалося? Аналізував? Ну, тобто, ти їхав на відбір, на другий етап відбору відбирався, а в Україні?
Не знаю, так складалось.
Можливо, на другий етап виходили на більш гарну форму.
Угу. Тобто там.
Тобто був пік форми, да. Е, можливо, так. Ну, це спорт, у нас там результат залежить від багатьох факторів, як об'єктивних, так і суб'єктивних, тому конкретну причину, чому саме не виходило на Україні, виходило там, я не можу назвати.
А що допомагало не опускати руки стільки років, не вигравати на Україні?
Чесно, я цим взагалі не переймався. Ну, бо я був постійно в збірні. Я в п'ятнадцять років потрапив в збірну е, в каде, по кадетах, і ось до сих пір я в складі національної збірної.
Але ж бажання виграти саме чемпіонат України було?
Ні, от такої, у мене завжди була ціль потрапити до збірної. Тобто ця ціль була. А яким чином, через чемпіонат України, через, чи через другий етап відбору?
Mm.
Тобто ціль виконувалася, я був задоволений.
Ну, ти не заздрив тим, у кого там по, на той момент уже по вісім золотих нагород з чемпіонату України було.
Ні, ні. Я, в принципі, ну, не заздрю людям. Тобто, я, ну, я сподіваюся, так і буде надалі, що так, такої риси характеру у мене наче немає.
Ну, я думаю, що якщо до цього віку тебе нічого не зіпсувало, то далі точно нічого не зіпсує.
Да. Да, сподіваюся, так і буде.
В якому віці ти почав займатися тренерською діяльністю?
Я почав років, напевно, в шістнадцять років я почав помічником тренера.
Mm.
І, якщо я не помиляюсь, з вісімнадцяти років я вже почав тренувати.
Mm. І як ти думаєш, ти успішний тренер?
Ну, це не я маю казати, да, там, <laughs> учні. Ви,
Ну, добре, тоді інше запитання. Яка найпрестижніша нагорода у твоїх учнів?
е, ну, на міжнародних змаганнях, там, е, не пам'ятаю, що на турніру в Польщі вигравали золото.
Mm.
На О Ф К ще не брали нагороди у мене.
Ну, вже по віку вже потроху прийшов, да?
Є, да, є.
Угу.
Але насправді е, трошки важко поєднувати саме спортивну кар'єру з тренерською, бо, ну, наприклад, дуже часто пересікаються змагання. Просто банально, да.
Багато хто так каже, багато хто так каже, да.
Плюс, навіть якщо не пересікаються, наприклад, так випадає, що одні вихідні я на змаганнях, потім приїжджаю і наступні вихідні вже змагання у дітей мають бути. І, відповідно, якщо це О Ф К, ну там має бути відповідний рівень підготовки. А так, якщо тренера не було там тиждень, ми приїхали, там мене хтось заміняв, ну я не можу вести так, так команду.
Ну і батьки, мабуть, трошки не так дивляться, думають, блін, поїхав сам, потім приїхав, уїхав з дітьми на змагання, коли вже тренувати. Є таке?
Ну, е, я думаю, таке буде. Да, якщо я буду постійно в від'їздах, то там групи будуть розпадатися. Тобто, коли е, йде підготовка до змагання, я бачу, що ми там план тренувань виконали, який я собі розписав, і діти підготовлені, ми завжди виступаємо на змаганнях.
Угу.
То там от була, був період, там ми на Кубок Києва виставляв своїх дітей, вони в мене виступали. Просто що воно не, не завжди воно е, так співпадає.
Я зрозумів. Е, питання, яке я задавав Різвану Талібову, що трапилось на Кубку світу?
Ну, звісно, це невдалий для нас виступ. Е, знову ж таки, є об'єктивні, є суб'єктивні фактори. Е, я думаю, дуже вплинуло на нас відсутність Валерія Чеботаря, як капітана команди, але
Але сказав Різван, треба, ми повинні були вигравати без нього.
я згоден, що з цієї групи ми мали виходити. Мали виходити е, будь-яким складом.
Сто відсотків.
Тобто там вісім хлопців, що поїхали, ну, це був гарний склад, і ми мали цю групу вигравати. Ну, якщо не вигравати, то хоча б з другого місця, да.
Ну, да, да, да.
Бо, ну, я б не сказав, що Йорданія була в топовій формі.
Ні.
Тобто, ну, нам з групою, я думаю, що...
Ні, ви дуже... Мені, мені, до речі, з Йорданії більше всього найбільш сподобалось.
Да. Ем, ми розмовляли після того, ми розмовляли доволі довго, ми зібралися командою, і так близько двох годин, думаю, говорили. Е, знайшли причини, ну, які, на нашу думку. Е, да.
Переоцінили себе?
Е, та ні, не можна сказати, що переоцінили.
Ну, це од, од, один із найбільших...
Ну, дивіться, як пере...
Е, е,
як можна нас переоцінити, якщо ми їдемо на чемпіонат світу, у нас жодної медалі на чемпіонату світу. Ми, ну, е, всі казали, що ми фаворити, але по факту...
ну, у вас, ладно, вас перехвалили.
Е, ну, тоді...
Бо скрізь, скрізь це, е, знаєш, е,
Ну, да, казали, що ми фаворити, але, ну, ми ж професіонали, ми не маємо е, так реагувати.
лунало, да. Ну, але подожди, подожди.
І, в принципі, я не можу сказати, що команда так реагувала, що ми ось е, виходили на татамі, типу, що ми тут зараз всіх переможемо легко.
Ви в статусі бронзового призера чемпіонату Європи приїхали.
Так, звісно, але якщо конкретно чемпіонат світу розбирати, то у нас найкращий результат – це сьоме місце.
Угу.
І тому, ну, я думаю, всі хлопці були вмотивовані, заряджені, бо, ну, це та медаль, яку ми хочемо здобути. Я сподіваюся, що найближчим часом ми її здобудемо. І сказати, що ми виходили, ну, розслаблені, що ми вважали себе там беззаперечними фаворитами, що ми зараз вийдемо, переможемо, ні. Такого не було.
Коротше,
Ну, але ну, ми розбирали причини, і просто що я на загал це не буду виносити, да, все, що відбувалося в команді, воно залишиться всередині команді.
ну, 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 я зрозумів, да, я таки хотів сказати. Залишиться, да,
Я сподіваюся, що ми почули один одного, що ми зробили висновки, і зараз буде чемпіонат Європи.
в травні.
Сподіваюся, що там ми реабілітуємося і потім на наступний рік відберемось знову на чемпіонат світу і поїдемо там здобувати кращий результат.
Угу. Добре, ти відчуваєш, що вас вже підтискає наступне покоління в збірній? Ну, я не говорю саме про тебе, я взагалі говорю про...
Угу.
Чи ще їм треба трішки досвіду?
Е, ні, у нас дуже сильна молодь. І це, е, да, це дуже круто.
Я про що кажу.
Ну, конкуренція – це завжди розвиток. Ну, якщо не буде конкуренції, ти не будеш відчувати, що якщо ти будеш сьогодні виступиш погано, завтра виступиш погано, все одно ти будеш виступати післязавтра, все одно тебе ніхто не замінить. Ну, А коли ти розумієш, що у тебе один невдалий старт, другий невдалий старт, і на третій ти можеш вже не взяти, умовно, да, то, я думаю, зовсім інше відношення виходить.
Незамінімих нет, да? Ну да.
Ну, і це дуже круто. Дивіться на збірну Єгипту. Ми з ними спілкувалися колись, ну, там доволі часто проводили збори, рази три так точно приїжджали до них. Вони кажуть, що у них чемпіонат країни проходить у вісім днів.
Так.
Там в категорії по двісті людей. І, звісно, з двохсот людей селекція, ну, і виходить, що вони зараз е, три спортсмени, мінус сімдесят п'ять, мінус сімдесят чотири і плюс сімдесят чотири е, на перших, других позиціях е, світового рейтингу.
Ну, у нас мінус сімдесят п'ять в топ двадцять вже теж три спортсмени.
Звісно, так я ж кажу, це ж тільки, я тільки за конкуренцію.
Чотири навіть.
Да. Чим буде вища конкуренція, тим краще будуть результати в збірні.
Поки що чотири. Угу. Е, слухай, була така розмова, що тебе е, в свій час запрошували за кордон працювати, і ти міг виїхати з України. Що це за чутки такі?
А саме в карате?
Ні.
А, не в карате, да. Е, е, ну, не, не на роботу, е, на навчання запрошували.
Ага.
Я навчався в Київському коледжі зв'язку, і на момент мого навчання там була програма обміну студентами е, з Інститутом телекомунікацій в Ляйпцигу.
Угу.
І, ну, мене відібрали на цю програму, там ми ще декілька студентів, ми туди поїхали, ми навчались там місяць. Після того нам було запропоновано, ну, там, е, певний перелік умов, які ми мали виконати, щоб потрапити вже на повноцінне навчання. Це там знання мови на рівні е, бі два, плюс там одна робота треба було зробити. Там. Е, і я насправді на той момент так е, доволі серйозно роздумував над цією пропозицією.
Що зупинило?
Е, ну, декілька моментів. Е, найголовніше, напевно, що мені було б складно, е, ну, в іншій країні, зовсім інший менталітет. Я там пожив в Німеччині місяць, і я зрозумів, що це, ну, взагалі не моє.
Угу.
Ну, в Україні мені набагато комфортніше, набагато краще. Тут моя сім'я, тут мої друзі, тут справа, якою можу займатися, ну, яка мені подобається. Я розумів, що
Ну, Німеччина втратила гарного каратиста.
е, <laughs> можливо, але я не знаю, я тоді не дивився взагалі, чи є там клуби В К Ф в цьому самому місті, чи нема.
Потенційно.
Е, можливо, так, але я розумів, що я, ну, скажімо так, я там не буду щасливий. Ось так. Мені не зайшло, і я вирішив від цієї, да, я вирішив від цієї ідеї відмовитись.
В Німеччині точно ні. Це така країна, що...
Ну, і я взагалі не шкодую про це. Якби в мене був ще раз такий вибір, я б зробив те ж саме.
Угу. Е, зараз будуть запитання від твоїх колег, не тільки з клубу.
Угу.
Ну, у нас така є фішка, що е, попередник задає два запитання наступному.
Mm, прикольно.
Так от тобі Валерія Сергаєва задала два запитання. Вони, звісно, не такі, як Різван задавав Валерії. Вони такі більш приземливі. Е, які принципи карате ти використовуєш в житті, окрім змагань і тренувань?
Які принципи? Ну, дивіться, найосновніше, чого мене навчило карате, це самодисципліна. Це, я думаю, ключове.
Ну, казав, ти такий до карате був.
Ну, не можу сказати так, що прям. Ну, мені важко до карате, я карате в шість років почав займатися, да.
Не пам'ятаєш це.
Але, ну, як думаю, у мене, як у будь-якої людини, іноді присутня лінь. Я думаю, ця вада у багатьох людей.
Це класно.
Да. І іноді ось коли там мені прям дуже щось не хочеться робити, ось ця самодисципліна мені допомагає в цьому.
Угу.
Тому я думаю, це ключове.
Угу.
А так, звісно, ну, цілеспрямованість. Да, якщо, да, да, такі речі, які допомагають досягати мети не тільки в карате, а в цілому в житті.
Системність, да. Угу.
І, в принципі, це, я думаю, багато видів спорту прививають це. Я це пояснюю батькам, коли спілкуюсь, да, що е, неважливо, чи це професійний спортсмен чи ні, якщо дитина займалася там достатньо е, такий довгий проміжок часу спортом, то ці люди можуть бути більш успішні.
Чому я кажу про системність? Чому я говорю про системність?
Бо вони звикли до труднощів, вони звикли до того, що в житті не все так легко, що не все складається з першого разу, що до того, щоб досягти цілі, можна там ну, знадобитись, от як мені да, я казав, два роки без медалей. Тобто, мені здається, люди, які в спорті, потім в житті більш цілеспрямовані.
Угу. І друге запитання від Валерії. Який момент у кар'єрі ти вважаєш найбільш пам'ятним? Саме момент.
Чесно, не хочу прямо відповідати на це питання, бо наче я вже закінчую кар'єру, я згадую, що було. <laughs> Я хочу, щоб найбільш пам'ятний момент у мене був в майбутньому.
Ну, ти як Різван Талібов.
Да, я хочу так. Ну, звісно, можемо виділити такі, які це бронза чемпіонату світу в свій період, да, в Южці. Дуже пам'ятна подія. Це перемога на чемпіонаті Європи серед команд. Вперше в історії виграли золото, це теж дуже пам'ятна подія. Зараз нещодавна перемога в Марокко на прем'єр-лізі, да.
Марокко.
Бо до цього в мене не було медалей на прем'єр-лігах. То, тому...
Я, да. Ну, твоя, твоя медаль в Марокко для мене пам'ятна. Саме е, з цього фінального поєдинку почалась історія Karate Project.
О, бачите, я... <laughs>
З твого золотого і Саші Шолохової бронзового фіналу.
Перші пости, да?
Перші пости, да.
Супер.
<laughs> Питання від Руслана Гурського.
Так.
Хто був найбільш незручним суперником, з яким ти, тобі доводилося битися?
А, я думаю, що це хорват Іван Квесіч.
Угу.
А, у нього така нестандартна антропометрія для нашої категорії. <laughs> Він сам дуже високий, я думаю, він вищий за Різвана.
Він такий, він такий, да, я, я довгий час взагалі думав, що він в категорії Різвана.
Довгі руки. Да, да. Плюс е, Така дуже гнучка нога в нього. Ось мені завжди з ним складно підібрати дистанцію. Я спрацював, і я наче так намагаюся, але ось знайти цей ключик мені важко.
Угу.
Тому, напевно, от, якщо вибирати саме незручного, то це він.
І останнє запитання від Нікіти Семененка.
Так.
Ти читав його?
Да, це я ба- він мені потім ще там в Директ написав другу пропозицію.
<laughs> Ну, коротше, я озвучую це питання. Якби в тебе був вибір мільйон доларів чи з'їсти суші, який сет ти б вибрав?
А мені Каліфорнія подобається.
<laughs> Теж, да?
<laughs> Да.
<laughs> Я зрозумів. Андрій, я тобі дуже вдячний, що ми нарешті знайшли цей час. І дякую тобі за таку щирість, відкритість в спілкуванні. Я дуже задоволений, дуже радий і задоволений взяти в тебе інтерв'ю.
І вам дуже дякую.
Бажаю тобі успіху в майбутньому.
Дякую.
Е, слухай, зараз я тобі хочу, якщо я знайду, зараз, дві секунди.
Угу.
Я з Костей. Ти бачив, кстати, ми з Яненко записували ці
Да, да, прикольно. Мені взагалі дуже подобається.